Сатирик і гуморист із Зарічного Роман Демчук останні кілька років пише винятково твори для дітей. Автор зізнається, саме це допомагає йому не лише відпочивати, а й прививати дітлахам моду до читання.
Були написані і вірші, і проза, але я не придавав тому значення, я його не шліфував. І варто було за це взятися. І вийшла перша книжка, і зразу вона стала кращою книжкою року за визначенням читачів «Дружна рідня». Це мене підстебнуло. І я буквально за два з половиною роки написав п'ять книжок.
Письменник каже, що його твори не схожі на більшість сучасної дитячої літератури, тому що знайомлять малечу саме з українськими народними традиціями. А на прикладі казкових героїв він намагається донести до дітлахів поняття добра і зла.
Чемний, з добрими очима, щире серденько хлопчини, нелінивий, працьовитий, сіє гречку, сіє жито, латку проса, дві пшениці. Це говорить корм для птиці, помагає птицям звірам, у життя прекрасне вірить. В ліс прийшов, побачив лося, тут усе і почалося. І починається казка. Казка прозова, але вступ і закінчення в такій римованій формі.
Самі ж малюки від казок в захваті, кажуть, вони не лише цікаві, а й пізнавальні.
Мені саме більше подобається те, що він їх робить як чарівними й добрими, казковими, як справжні казки. Мені подобається читати казки, щоб ставати розумною, все знати.
Презентація книжки «Країна казкомрій» відбулась в рамках книги «Найкращий подарунок». Організатори розповідають, це не перший подібний захід, який організовують на Рівненщині.
Для мене книга – це дитяча книга, це дуже важливо. Я зрозумів, що дітям цього не вистачає. Тому, відповідно, коли е, е, я побачив, що наш письменник потребує в допомозі, зарічненський письменник, до речі, це фактично моя батьківщина, я народився в Зарічному, ось, то, звичайно, для мене було дуже принципово і важливо продовжити цю акцію.
Подібні презентації проведуть також в Рокитному, Володимирці, Кузнецовську, Дубровиці та Зарічному. Відтак планують роздати у бібліотеки області весь наклад «Країни казкомрій», який нараховує п'ятсот примірників. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».